Пройшло десять місяців з моменту, як я зняла відео п'ять кращих моментів з Flora. І якось мені написали, щоб я зняла таке саме відео і про Музу. Сьогодні цей день настав, і я це зроблю. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого.
Where the rainbows and the stars align. Fairy friends, heroes strong, shimmer bright.
Чарівний момент, коли Musa навчає студенток Алфеї грати на чарівних музичних інструментах, наповнений натхненням і магією, пояснюючи їм, що ключ до єднання з магічним інструментом полягає в стані душі людини. Вона акцентує увагу на важливості внутрішньої гармонії та духовного зв'язку. Граючи музику, потрібно пам'ятати, що ви і інструмент одне ціле, і лише через цей синтез можна досягти справжнього мистецтва. Відчуваючи кожну ноту серцем і передаючи свої емоції через мелодії, студенти відкривають для себе нові горизонти музичної магії, здатні змінювати світ навколо.
Where the rainbows and the stars align. Fairy friends, heroes strong, shimmer bright.
Хоч Bloom і вважають сильним персонажем, але Musa є не слабшою. Вона змогла протистояти Стормі на даху Алфеї, проявивши неабияку хоробрість і магічні здібності. Виконавши чарівний танець з винятковою грацією, Musa застосувала заклинання відміну дощу, яке не лише нейтралізувало атаки Стормі, але й створило захисний бар'єр навколо неї. Це демонструє, що Musa володіє потужною магією і здатна впоратися з найскладнішими викликами, доводячи, що її сила і талант нічим не поступаються здібностям Bloom.
Where the rainbows and the stars align. Fairy friends, heroes strong, shimmer bright.
Мені завжди подобалася Musa, особливо її увага до дрібниць. Вона вміє помічати те, що інші не бачать, і це робить її справжнім майстром у своїй справі. Як, наприклад, у сцені, коли Думан прикидається Рівеном, і вона це розпізнає. Її пильність і спостережливість не дозволяють обману пройти непоміченим. Хоч вони і сваряться часто, але справжнього Рівена вона завжди знайде. В їхніх стосунках є глибоке розуміння і взаємоповага, що дозволяє Музі розпізнати його навіть у найменших дрібницях. Тому що, як сказала Musa, «Я добре тебе знаю, ти не любиш працювати в команді». Ця фраза відображає не тільки її знання характеру Рівена, але й те, наскільки сильно вона його розуміє. Це показує, що між ними існує особливий зв'язок, який не зруйнують жодні сварки.
Where the rainbows and the stars align.
Fairy friends, heroes strong, shimmer bright.
Спершу я не хотіла вставляти цей момент в список, оскільки здавалося, що він не настільки значущий. Але переглянувши його ще раз, я зрозуміла, що не можу цього не зробити. Цей момент є надзвичайно емоційним і важливим для розвитку персонажа Музи. В цій сцені вона робить свої перші кроки до здійснення мрії, зіткнувшись з черговими проблемами у відносинах з Рівеном. Мені особливо подобається цей епізод через емоційність, яка в ньому присутня. Це не трагічна сцена, а звичайна сварка, але те, як вона виконана, робить її дуже зворушливою. Ви просто не уявляєте, наскільки вражаючою вона є в англійському дубляжі. Це щось неймовірне. Після перегляду англійської версії сцена здалася мені ще більш захоплюючою і емоційно насиченою.
Where the rainbows and the stars align. Fairy friends, heroes strong, shimmer bright.
Саме мій улюблений момент – це коли Musa змушена зробити надзвичайно важливий вибір. Залишитися з мамою, говорити з нею, обіймати її, слухати її пісні або врятувати чарівний світ, отримавши водяні зірки, необхідні для його порятунку. Це дуже тяжкий момент для Музи, адже вона стоїть перед складною дилемою, що розриває її душу. Він є неймовірно сумним, і мені невимовно шкода Музу, тому що її серце розривається між двома важливими аспектами її життя. Але попри весь біль і сум вона розуміла, що якщо вона залишиться з мамою, то може загинути цілий магічний вимір, позбавлений її допомоги. Вона відчувала, що її обов'язок перед світом магії є надзвичайно важливим, тому це рішення стає для неї справжнім випробуванням на мужність і самопожертву. Дякую, що додивилися відео до кінця. Напишіть в коментарях, який ваш найулюбленіший момент з музою. А також не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.